Христос народився, дорогі, розпочинаємо молитву, Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, і єдинородного, від отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей і нашого рада, спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина сходить, що з Отцем і сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків, і єдину святу Соборну і апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь за примноження віри, надії і любові. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена між жінками і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Перша радісна тайна, благовіщення. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади. Чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, щоб Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, є Ісина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, амінь. Богородице діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тимі жінками, і благословений і підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти мі жінками, і благословений підлона Твого. Бо ти породила Христа, спаси і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна, Марії Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діва радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тимі жінками, і благословена прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословена між жінками, плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаси і Збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословений на Твого. Бо ти породила Христа, Спаси і Збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся! благодатна Марія Господь з тобою, благословена тим і жінками, благословений на твого. О ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, О Марія, непорочне зачаття. Молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друга радісна тайна зустріч Марії та Єлисавети. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам. Виганяємо злих духів, які через зло, скоєнене предками, увійшли в наше суспільство чи родину, прощаємо ворогам, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що є, Сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений пріло на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молиться нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітло на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, за нас зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, Благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і, і плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, Благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа. Молись за нас рішних, нині, і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений лона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословений підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас. І навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, грішних, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третя радісна тайна народження Ісуса Христа у вифлеємі. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками. І плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна, Марія Господь з Тобою. Благословенна між жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою. Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений плітло на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця бо Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво Радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Она Чсуса Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Маріє, непорочне зачаття, молися за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверта радісна тайна, жертвування Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, бойову і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній радіжці національного маєтку, а також противимося єресі неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зло, вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку, і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, нащо на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословений лона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися за нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь! Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися за нас рішне. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний прітло на твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний прітло на твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних. Нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішне, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться за нас грішне. Нині й в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена між жінками, і плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині й в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена між жінками, і плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний прітло на Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний прітло на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за що до тебе прибігаємо а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'ята радісна тайна віднайдення Ісуса Христа на третій день у Єрусалимському храмі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі. Пропадіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам, а також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну, просячи, щоб з так багатостраждального, як мало котрого нашого народу, який терпить муки вже тисячу років, вийшла в найближчому майбутньому во благо усього світу месіанська іскра, таємниче велике і могутнє добро. Просимо про добре керівництво для України, щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших поранених, військових медиків капеланів, світських полонених, осіб, чи рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні. Переселенців і біженців, всіх постраждали за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про царство небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. Отче наш, і сина в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Іп наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, богородиця діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою, ти між жінками, плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, ти між жінками, плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спасу і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва, радуся! Благодатна, Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво, радостю, благодатна, Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас. І навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Маріє, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. І Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди. Але від бійця Христи нас, єдина, чиста і благословенна, О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, Утішителько наша. Сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі дякую вам за спільну молитву і запрошую вас через кілька хвилин доєднуватися. До молитви прославлення, яку транслюватиме Наталія із свого Ютуб-каналу. Ще раз вітаю вас з різдвяними святами, вітаю вас з народженням Ісуса. Хай це буде особливий для вас час, коли ви досвідчуєте на собі, також у ваших сім'ях Божої благодаті і Божої присутності через дитятко Ісус. До зустрічі завтра, Па-па!